Уряд України затвердив постанову про перенесення повноважень з виплат та призначення житлових субсидій та пільг від органів соціального захисту населення до пенсійного фонду. Це не грає жодної ролі для населення, адже виплати будуть надходити у звичайному режимі. Вже з 1 грудня призначенням субсидій займатиметься пенсійний фонд.
Змін відносно призначення субсидій практично немає ніяких. Люди, які отримували на неопалювальний період субсидії, отримають їх автоматично в жовтні місяці органами соціального захисту населення буде зроблено перерахунок їм.
Люди, які звернуться за призначенням субсидій у жовтні та листопаді, отримуватимуть субсидії від управління соцзахисту.
Пільги передаються пенсійному фонду тільки на житлово-комунальні послуги. Решта пільги, які призначаються управліннями соціального захисту населення, це обласні програми, міські програми і деякі державні програми, залишаються за органами соціального захисту.
Внутрішньо переміщені особи також мають право на отримання субсидії. Зараз у Кременчуці на обліку у департаменті соцзахисту зареєстровано більше 22 тисяч ВПО. Зокрема, з них 13 тисяч 100 подали заявку на субсидію у Автозаводському районі. Для отримання фінансової підтримки необхідно виконати певні умови.
Для цього їм треба заключити договір з власниками житла, де вони проживають. Цей договір заключається безкоштовно у ЦНАПі і звернуться до ЦНАПу з заявою та декларацією на призначення субсидій. І на сьогоднішній день це органи соціального захисту населення призначать субсидії, і люди будуть отримувати її.
Нагадуємо, що для призначення житлової субсидії потрібно подати заяву й декларацію, особисто звернувшись до ЦНАПу чи до сервісного центру Пенсійного фонду України, або надіславши заяву поштою до органу соціального захисту. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.